Ключові фактори успіху називають фактори, загальні для всіх компаній галузі, здійснення яких дає можливість поліпшення конкурентної позиції. При цьому немає значення, чи доступна для даного підприємства сьогодні їх реалізація. Визначення ключових факторів успіху – ось головне завдання, яке зможе дати ключ до перемоги в конкурентній боротьбі. Перш за все, необхідно виділити ключові фактори успіху для своєї галузі. Розробка заходів щодо їх реалізації є наступним кроком. Ключові фактори успіху в конкурентній боротьбі повинні стати основою стратегії, що розробляється підприємством. В залежності від сфери діяльності ключові фактори можуть бути різні. Також вони можуть мінятися з плином часу. Однак можна визначити базові ключові фактори успіху підприємства. У завдання аналітиків входить виділення від 3 до 5 позицій, найважливіших з точки зору найближчої перспективи, які потім стануть основою стратегії компанії. Це можна здійснити з допомогою ранжування всіх характерних для даної галузі ключових факторів. Існують такі ключові чинники успіху галузі. Перше – це науково-технічна перевага. Це компетенція у проведенні наукових досліджень, вміння швидко вводити в практику організаційні та або технологічні нововведення, досвід роботи з технологіями останнього покоління. Друге – це організація виробництва. Це висока якість продукції, висока продуктивність праці, присутність доступу до кваліфікованих трудових ресурсів, вдале місце розташування компанії, налагоджені партнерські відносини з гарними постачальниками, низькі витрати, пов'язані з формуванням продукту. Далі це маркетинг. Тут широкий асортимент і можливість вибору продукту, виконання гарантійних зобов'язань, достатня кваліфікація працівників, що забезпечують збут, доступність сервісу, присутність добре організованої розподільчої мережі або постійних міцних партнерських відносин з незалежною мережою.
Четверта група – це знання та досвід. Це визнання таланту, переваги професії, володіння виробничими секретами, вміння роботи з певними технологіями, застосування цікавої, захоплюючої реклами, здатність до швидкої розробки і просування нового продукту. П'ята група – це організація та управління. Це надійні та ефективні інформаційні системи, вміння керівників компанії своєчасно реагувати на зміни ринку, наявність управлінської команди, добре збалансованої, яка має досвід роботи у цій галузі діяльності. Шосте – це можна виділити та інші ключові фактори успіху, такі як добра репутація покупців, присутність доступу до фінансових ресурсів, компанія визнається безумовним лідером та інше. Стратегію компанії повинна розробляти людина, яка є професіоналом у сфері діяльності фірми, оскільки для кожної галузі характерні особливі ключові фактори успіху. Фактори успіху потрібно розділяти на дві складові – управління процесом та управління працівниками. Необхідно приділяти однакову увагу обом областям. Завдання компаній – це важлива ланка при виділенні ключових факторів успіху, які є її логічним продовженням. Сьогодні до ключових факторів успіху галузі належить модернізація процесу за допомогою застосування технологій останнього покоління. Найбільш прийнятний варіант ключового фактору успіху для виробників – це баланс наступних трьох показників: високої продуктивності праці, низької собівартості послуг і контролю якості продукту. Для дистриб'юторів ключовим фактором успіху є роздрібне представлення продукту з допомогою професійного мерчендайзингу або побудови всеосяжної дистриб'ютивної мережі. Ключові фактори успіху з точки зору маркетингу – це сила бренду. Говорячи про людський фактор, можна виділити такі ключові моменти, як ефективність системи комунікації та методи прийняття змін. А як же визначати ключові фактори успіху? Успіх у бізнесі залежить не тільки від гарного знання предмету. Ключові фактори успіху проекту, наприклад, якщо вірно визначити їх, допоможуть компанії встати на правильні рейки, завжди виправдовувати очікування клієнтів і легко зберігати стійке положення під впливом несприятливих зовнішніх обставин. Важливими моментами для компаній, що надають послуги, стає їх ефективність, ефективність маркетингових заходів, які призводять до високого рівня продажів, а також розвинена мережа дистриб'юторів, гідний сервіс. Унікальна компетенція – оце та ключова компетенція, яка властива лише даному підприємству і за якою це підприємство перевершує конкурентів, і саме це може бути ключовим фактором успіху. Унікальна компетенція забезпечує підприємству конкурентну перевагу.
Унікальність ключової компетенції виявляється лише у порівнянні з конкурентами. Унікальну ключову компетенцію не можуть скопіювати конкуренти, оскільки вона утворює складну взаємодію окремих індивідуальних технологій і навичок. Конкуренти можуть придбати аналогічні технології, які є частиною ключової компетенції, але якщо вони не мають доступу до взаємодії і внутрішньої координації діяльності фірми та до її досвіду, то вони ніколи не досягнуть аналогічної унікальної ключової компетенції. Тому унікальна ключова компетенція не підлягає копіюванню конкурентами. Розглядаючи цю компетенцію, не можна не пригадати концепцію стратегії Блакитного океану, яка ілюструє бурхливе зростання і високу прибутковість компаній, які можуть генерувати продуктивні бізнес-ідеї, створюючи неіснуючий раніше попит на новому ринку, де практично відсутні конкуренти, замість того, щоб конкурувати з безліччю конкурентів на малоприбуткових ринках. Блакитні океани означають всі галузі, які на сьогодні не існують, це невідомі ділянки ринку. У червоних океанах кордони галузі визначені і узгоджені, а правила конкуренції всім відомі. У них завданням компанії є перевага над суперником для того, щоб на себе притягнути більшу частину попиту. Згодом на ринку стає тісніше, можливості для зростання і отримання прибутку скорочуються, продукт перетворюється дуже популярний, і конкуренти ріжуть один одному глотки, заливаючи океан червоною кров'ю. Блакитні океани є недоторканними ділянками ринку, в них конкуренція нікому не загрожує, вони діють по можливості зростання і отримання прибутку, але для освоєння потрібен творчий підхід. Як правило, більшість блакитних океанів виникає всередині червоних, що розсуває кордони галузі. Але частина блакитних океанів створюється за межами відомих кордонів. Яким же чином працювати в рамках стратегії Блакитного океану? Шукайте альтернативні галузі. Рішення однієї ті ж цієї проблеми можливо за допомогою декількох засобів. Часто в ухваленні рішення про покупку приймає участь відразу кілька людей, а іноді товар купує не той, хто буде ним користуватися. Вам потрібно визначити, чи може ваша компанія створити нову цінність для тих, хто вже так чи інше залучений в ланцюжок споживання. Саме так і з'являються нові ніші в бізнесі. Щоб максимально збільшити розмір блакитного океану, вам знадобиться розширити свою аудиторію і звернути увагу в сторону тих, хто не є вашим клієнтом.
У будь-якій компанії є три яруси неклієнтів. Це прикордонні неклієнти, які готові переключитися на альтернативну пропозицію, як тільки з'явиться гідний кандидат. Спитайте їх і визначте аспект, який їх не влаштовує. Часто його можна виправити без особливих витрат, отримавши натомість клієнтів, які вже були готові піти. Друге, це не клієнти, що відмовилися, які свідомо вибрали не вашу пропозицію. І невивчені клієнти, які не розглядають вашу пропозицію як варіант. Визначивши причини, за якими вони їм не цікавляться, можна створити для них цінність і включити в число своїх клієнтів. Ось, наприклад, сервіс Airbnb не був цікавий для бізнесменів, які надавали перевагу традиційним готелям. І компанія визначила, які вимоги висувають до житла такі мандрівники. Ну, наприклад, це бездротовий інтернет, датчики диму, цілодобове прибуття. І запустив програму Airbnb for Business. Цією послуги вже скористалися 5 тисяч компаній і 50 тисяч їх співробітників. Визначення ключових факторів має стати передумовою стратегічного управління туроператора, тому що саме вони в умовах нестабільного середовища є базою для стратегічного менеджменту.